Якщо вас зацікавили батерфляї, пропоную вам такі варіанти. Перший, найпростіший – диск чавун, ущільнення Е П Д М для простої води. Наступний варіант для питної води – диск нержавіюча сталь, гума також Е П Д М. Наступний варіант – гума Н Б Р, диск нержавіюча сталь, застосовується у паливної сфері та газової сфері. Цей батерфляй хочемо запропонувати з диском нержавіюча сталь, ущільнення П Т Ф Е, тобто фторопласт, використовується у хімічної галузі, а також харчової промисловості. І завершимо варіантом повністю з бронзи. Він застосовується у напрямках, де є морська вода. Батерфляї для води, газу, палива завжди в наявності від п'ятдесятого до шістисотого діаметру. Батерфляї під хімічну промисловість, харчову в наявності від п'ятдесятого до трьохсотого діаметру. Це також стосується і бронзових батерфляїв. Також ми, за вашим побажанням, можемо скомплектувати будь-який батерфляй, по-перше, черв'ячним редуктором, тобто ручний привід, пневмопривід або електропривід. Підкреслюю, на будь-який батерфляй.